Бік, давай назад, давай. Давай, давай, доганяй, доганяй його, доганяй, чо став? Давай біжи. Давай біжи. Не отставай, чо ти постійно отстаєш? Стали гарно, стали гарно. Не пригай, не скажи тут, а встань, встань, чого ти? Подняли його бігом, подняли його бігом. Встань гарно, встань, все, встаньте на місце. Встань, не пригай тут, а все. Успокойся, встань гарно. Встань, бо зараз ударю. Чого ти опять падаєш? Давай, вставай, подняли його ще раз, давай. Встать можеш чи ні? Раби, раби, кому потрібні раби? Комусь потрібен раб? Встань, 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 люди йдуть. Встань. Доброго дня. Радий бачити вас на моєму ринку рабів.
Доброго дня. Да. Нам надо раб.
Вам потрібен раб.
Да.
Який вам раб? Для чого вам раб?
Щоб жінці допомагав мить посуду і прибирати в хаті.
Угу.
Да, такий, щоб був такий спритний, шустрий, щоб пізно лягав і рано вставав.
Спеціально для вас, як шитий під замовлення. Ви подивіться на цього раба. Подивіться, який він бистрий. Покажи, який ти бистрий. Покажи. Куда, куда? Давай назад. Ви подивіться, як він слухається. Кращого раба не знайдете.
А ось цей?
Та він нічого робить не хоче. Сядь, не клі... Це мої клієнти. Сядь, базари получ. Ви самі бачите, який. Оцей самий найкращий. Покажи ще, який ти швидкий. Ви, ви подивіться, як він працює. Він буде вам во всьому допомагати. Краще не знайдете.
Ну, добре. А скільки?
п'ятсот.
Ой, <laughs> дорого. Можливо,
Дешевше не буде. Ну, немає.
чотириста.
чотириста п'ятдесят і по рукам.
Чотириста.
чотириста п'ятдесят і по рукам. Ви подивіться на нього. Ви, ви, поди, ви подивіться на нього.
Чотириста двадцять. Чотириста двадцять.
Я нічого не опущу. Ви подивіться, він не може на місці стояти. Він хоче працювати. Спеціальний раб для вас.
Ну, добре, беремо.
чотириста п'ятдесят.
Наші на чайові.
Продано. І не подводь мене там. Так, сьогодні торгівля пішла. Не кидайся на моїх клієнтів, поняв? Підняли його, давайте но підніміть його, а то розлігся тут. Все, став. Доб, стали, стали. Доброго дня.
Доброго дня.
Радий бачити вас на моєму ринку. Вам потрібен раб?
Так, мені потрібний раб.
Для чого?
Буду поле обробляти.
Поле.
Да, буду робити. Треба такий сильний раб, щоб, щоб багато пахав, да, коней на руках носив, бичкам роги.
Сильний, так. Це не подойде. Ви подивіться, які, який мускулистий раб.
Ого.
Кращого не знайдете. Ви подивіться, до нього страшно підходити, він вам і коней буде носити. <laughs> Все, ой, ой, о, постав!
Силач.
Ви подивіться, який це.
А цей що?
Та ви гляньте на нього, він нічого робити не хоче. Беріть.
Ну добре, скільки?
сімсот.
Та ну, давайте дешевше.
Дешевше не буде.
шістсот.
Ні, сімсот. Ви бачили його силу?
шістсот п'ятдесят. Ну я, я бачу.
Ви це бачили?
Ну добре, добре.
сімсот.
За таке шоу можна й заплатити.
І не подводь мене. Ще й на чайові залишив. Фу, ще два. Так. Щоб більше мені такого не було, поняв? Добрий день, пані. Радий бачити на ринку рабів.
Доброго дня. Доброго дня, доброго дня.
Вам потрібен раб, так я розумію.
Е, так, мені потрібен раб, але я бачу, у вас тут всі якісь такі малі.
Ні-ні-ні, а для чого вам раб? Для чого?
Ой, купила собі коня і ракету. Не вистачає тільки кучера.
Кучер. Самий справжній кучер. Ви подивіться, він і буде доглядати вам і за худобою, і за всім. В нього навіть часи є, він пунктуальний такий скрізь. А ви подивіться, який красень.
Добре, добре. А скажіть, а що цей за раб? О!
Попус... Ви бачили, він кидається на вас.
Та у мене кінь вихованіший, ніж ваш оцей раб.
Вам не треба це. Ви подивіться, він взагалі не гідний раб, його навіть не дивіться.
М, да, да, да.
Оцей саме для вас.
А ну-ка, покрутися, покрутися мені.
Ви подивіться, який.
Угу, угу, угу.
Просто, просто шитий на заказ.
Добре, а скільки ви за нього хочете?
дев'ятсот.
<gasps> Ви подивіться на мене, де я візьму скільки грошей?
Слухайте, ще скажіть, що у вас нема грошей. Ви купили коня, купили, карету купили, а кажете, грошей нема.
Звичайно, немає. Е, ні, шістсот і по рукам.
Ні, дев'ятсот. Краще, ідіть шукайте, ви краще не знайдете.
сімсот.
Я самий кращий работоргівець. Ви краще не знайдете. І сімсот і можете забирати.
Та майте совість, ви подивіться на мене.
Та ви подивіться на нього.
шістсот п'ятдесят.
Ні, беріть вісімсот і все, і по рукам. Пані, серйозно, у вас воно і грошей скільки. Пані, беріть і все.
Е, сімсот.
Добре, давайте сімсот.
За мною.
І не подводь мене. Да, сьогодні торги пішли вгору. Ой, зароблю собі і на курорт поїду. Літо таке.
Що мені з тобою робить? Га? Взяв одного разу на свою голову, думав, що з нього получиться, а він такий не слухається, непокірний. Ой, одне розстройство з тобою.
Доброго дня.
Добрий день. Вам потрібен раб?
Да, потрібен.
Е, ви сходіть, подивіться там по іншому ринку. Тут рабів вже немає.
Як немає, я бачу, що є. Та й на інших ринках я був, там вже немає рабів.
Слухайте. Він негідний раб, він нічого не вартий. Він непокірний, я не хочу просто підводити себе.
Та що з ним не так?
Він раб, ви розумієте, він нічого не хоче робити.
Хм.
Ви подивіться на нього. Йому кажуть, встань. Подивіться, він кидається на людей, його не можна.
Ні, ну а як ви відноситесь до людей?
Він раб, а я работоргівлець. Як я маю до нього відноситися?
Він перш за все людина.
Він раб, а не людина.
Скільки?
Скільки? Я не буду вам його продавати, він нікчемний раб.
Ну, наскільки я пам'ятаю, минулого року раби були по чотириста п'ятдесят. Я готовий дати за нього в десять разів більше.
Що? За цього непокірного раба в десять разів більше? Та у вас навіть таких грошей нема.
Так, в десять. Ви мені не вірите?
Ні, не вірю. Я вам не вірю, у вас немає таких грошей.
Це бачите? А ось це.
Добре, я згоден.
Діти, ми купуємо цього раба.
Все, все продано, продано, продано.
Піднімайся. Піднімайся, піднімайся. А тихо, тихо, тихо.
Що ти робиш?
Я тебе відпускаю на свободу.
Я тобі не вірю. Ви всі, пани, так кажете.
Ось. Я роблю це тому, що в свій час я також був рабом. Але мене один добрий чоловік викупив і відпустив на свободу. Я для тебе хочу зробити те саме. Тому йди, але я дуже прошу тебе при одній умові, тільки не гріши.
Зачекайте. Пане, ніхто ніколи не робив такого добра для мене. Я хочу вам служити.
Я радий. Ходімо.